Чорнобильці і афганці знову страйкують у Києві. Люди вимагають звільнити з посад членів Кабінету міністрів. Цього разу невдоволення викликала нова постанова, якою вже вкотре намагаються скасувати їм усі пільги. Відвідали мітинг і коломийські чорнобильці. Голова громадської організації "Союз Чорнобиль України" Віктор Познік телефоном зі столиці розповів, що у дійсності відбувається під стінами уряду.
Сьогодні оголосили безстроковий страйк. Нас приїхало з Коломиї нас приїхало 28 чоловік, але з області є десь чоловік 70. Цього разу приїхало більш-менш так оперативно, нормально, просто нам не дали виїхати автобусом. Ми їхали і автобусами, і поїздами. Поїзд зі Львова і поїзд з Полтави взагалі зупинили з чорнобильцями. Взагалі не допустили до столиці. А на тепер зараз вирішується питання, що ініціативна група є 5-6 голів Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Одеської, Кіровоградської і Полтавської області обрані делегатами йти на переговори в Кабмін. Вони, правда, стоять під дверима вже більше години, їх не пускають в Кабмін. Там вже йде чогось таке протистояння, що не подобається ні одній, ні другій стороні. Але акція оголошена безстроково, так що ми будемо залишати людей і будемо міняти один другого. Біля Кабміну повністю це подвір'я заповнено чорнобильцями зверху вниз. І на горі так само заповнено повністю все подвір'я, але весь парк забитий машинами з міліцією, і міліція оточила нас. І починаючи від 9:30 було побиття міліцією Проскуріна, голови Харківської організації героїв Чорнобиля. Його забрала швидка. Зразу це, що було 9:30, чоловіка збили з ніг, налетіли, там була спроба поставити палатку, міліція просто знесла це все, повністю зрівняла з тим і забрала. Забрали, дуже побили його, його так тягали по цьому, по бетону, що я не знаю, як там лишиться. Зараз від 10-ї години стоїть мітинг біля Кабміну, де є вхід, центральний вхід в Кабмін. Влада мотивується тим, що немає грошей, і відмовилася це зробити. Останньою краплею стало це знесення намету в Донецьку.